8 років життя з діагнозом, який звучав як вирок. І ось з'являється надія. У малого Руслана Іщука аутизм і гіперактивність. Дитина майже не розмовляє. Після обстеження в Інституті імунології медики дали хлопчикові шанс на одужання. Курс лікування тривалий і дорогий, а сім'я через війну покинула все. Про надію на повноцінне життя кореспонденти «Событий».
Зовут Руся.
Руслану 8 років. На перший погляд він нічим не відрізняється від однолітків. Ось тільки не може всидіти на місці і не говорить.
Руслан родился нормальным ребенком, нормально развивался. Ближе к 2 годам мы увидели, что он не разговаривает.
Діагноз як вирок – аутизм, затримка розвитку та інвалідність. Війна змусила сім'ю виїхати з рідного Донецька. Іщуки оселилися під Києвом в Ірпіні. Місцеві лікарі порадили показати Руслана фахівцям столичного інституту імунології. Там запевнили, лікування імуноглобуліном допоможе повернути дитину до повноцінного життя.
После проведения как бы курсов лечения, то есть и когда началось уменьшаться количество вирусов в крови, то есть Руслана начало, ну, вы видели, да, появляться слова, то есть он уже более-менее небольшими предложениями может выражать свои мысли. То есть лечение все-таки дает эффективность.
Навесні цього року в родині сталося ще одне нещастя. Через побутову травму загинула мама Руслана. Жінка отримала опіки 50% тіла. Євгенія Павлівна показує фотографії доньки. Їй було лише 36. 6 місяців лікування Руслана обійдеться в 60 тисяч гривень. Курс для повного одужання дитини необхідно повторити двічі. Родині допоміг гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Коли родина звернулася на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова, ми, співробітники адресної допомоги, були шоковані і дуже зворушені даною історією, оскільки в сім'ї велика кількість трагічних подій, і ми просто не могли оминути цю історію і допомогти батьку-одинаку, який самостійно виховує двох дітей.
За час роботи штаб Ріната Ахметова надав допомогу в лікуванні 645 дітей. Микола Осиченко, Тетяна Блінова, События, канал Україна.